Привіт, любі українчики! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, і я тут із США теж дивлюся за е, подіями в Україні. Зокрема, багато шуму наробився цей Мюнхенський саміт, чи що це таке, як там воно називається. Ну, тобто зустрілися у Мюнхені купа народу, е, в тому числі і Зеленський туди поїхав, бо там обговорюється подальша доля України, якийсь там мирний план і все таке. Як ви знаєте, Путін позвонив, точніше не Путін, а Трамп позвонив Путіну, і е, вони там порозмовляли про Україну. І, і зараз е, на, цей Путін і Трамп у всіх на вухах, і е, е, є купа статей про те, що першим ділом там Трамп там злив ту Україну повністю. І е, було стільки розмов про те, що ніяких розмов про Україну без України, а, а Трамп тут навіть е, не, не збирався якось розмовляти спочатку з Зеленським стосовно свого дзвінка Путіну е, і синхронізувати якісь там спільні м- вимоги, спільне бачення цього всього. А в нього там є своє бачення, там Трамп, Трамп з Путіном поговорив, а потім позвонив до Зеленського, знаєш, Вов, я тут з Путіним поговорив. І знаєш, нормальний хлопець. Е, і він там хоче зупинити цю всю війну, щоб люди перестали вмирати, таке от, бла-бла-бла. Е, ну, я переслухав багато Зеленського за цей час, для того, щоб зрозуміти, хоч куди вітер дує, і може вони щось таке ляпнуть, щось корисного, з чого можна буде робити якісь висновки. Так ні. Це все просто марна трата часу, слухати цю всю балаканину. Він говорить просто багато слів, він подекуди навіть не чує, що його запитують. Тому, ну що, давайте подивимося тут короткий фрагмент.
Sorry, yeah, I thought you were going to say some more things. Um, yeah, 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 yeah.
Your, your order.
Um, you just sort of, yeah, I suddenly got flummoxed.
Sorry, I'm sorry.
No. Um, you said Putin doesn't want peace. I mean, you just said it loud and clear here.
Yeah, it's true. It's true.
So what is the dialogue? And have you convinced the Americans that A, Ukraine has to be at the table, and B, I guess the Europeans have to convince them that they have.
On all, on all.
Uh, did you get a commitment from President Trump that you would meet with him first? Do you have a plan to meet with the president?
No, we have our plan, of course. It's our country. And that's why it's our <laughs> plan.
Так, це наша країна, ось чому це наш план. It, of course we have a plan, it's our country, uh, and that's why it's our plan. Uh, і, ну що ж вона його спитала? Вона його, по-перше, вона сказала, що щойно він сказав, що Путін не хоче миру. Тобто, але чому він не хоче миру, він так і не пояснив. Раніше, коли війна почалася, вони нам всім розповідали про те, що Путін просто скажений пес, він там зірвався з катушок, і в нього він там взагалі скоро помре, і, і тому вирішив зайти, війти в історію. Ну, якусь таку дурню там розказували. Розказували про те, що росіяни там їхали на парад на Хрещатик, там чуть не в, в, в цій військ, парадній формі. А як виявилося, там тої парадної форми один екземпляр хтось з собою віз, і то не на собі одягнено, а чомусь вона там опинилася. І та парадна форма просто одна мелькає у всіх на тих українських новинах, одна та сама фотка е, повернута. Так, так, так. Там якийсь чувак з медальками віз, може там не знаю, що було. Його там десь за щось хтось нагородив, і в нього в тій Білорусі була військова парадна форма. Я, напевне, не знаю, це просто так. Це, що от щойно в даний момент в голову прийшло. І вона ж його запитує, чи збирається він розмовляти із Трампом про те, що він має бути якимось учасником цих переговорів. Так, давай зараз знову прослухаємо.
Yeah, yeah, yeah. Um, you just sort of, yeah, I suddenly got flummoxed.
Sorry, I'm sorry.
No. Um, you said Putin doesn't want peace. I mean, you just said it loud and clear here.
Yeah, it's true. It's true.
So what is the dialogue? And have you convinced the Americans that A, Ukraine has to be at the table, and B, I guess the Europeans have to convince them that they have.
On all, on all.
Uh, did you get a commitment from President Trump that you would meet with him
Тобто вона його питає, як ви, чи, чи ви переконали Трампа, що ви, чи як ви переконуєте того Трампа, щоб ви там теж були за столом переговорів, щоб європейці там були за столом переговорів, отаке. А він каже, що так, у нас там є план. Тому що це наш план. І ну, що тут можна сказати? Ну, давайте я висвітлю цю свою точку зору з приводу цього, всього, що відбувається. Ну, ні для кого не секрет, що Зеленський просто голова, яка говорить. Він, як бачите, дуже добре з цим справляється. Він і ту англійську вивчив, і в англійській він там набрався тих всяких словечок-паразитів для того, щоб виглядати там якимось native speaker. Він там часто тулить you know, you know what I mean, і, і все таке. Ще там в нього є кілька фразочок, які просто вріжуться мені в вуха.
І впевнений, що інші теж їх, теж їх помічають. Тобто, як голова, яка говорить, яка відповідає на запитання, яка говорить багато тексту, він з цим, з цим дуже добре справляється. І питання в тому, чи він і далі збирається задовольнятися цим, чи він теж може якось зірватися із, із ланцюга і почати бути не просто якимось пішаком на, на зарплаті там в Коломойського, чи в хто там, хто там баблом скинувся, щоб Вову Зеленського наняти на цей концерт, на цей, на це гумористичне шоу тривалістю вже в сім років і з таким сайд-ефектом у вигляді війни. В принципі, він може переламати хід цієї війни, тому що якщо він знає, чого Путін хоче, а Путін хоче забрати ті регіони, які приносять гроші, про що сам Зеленський казав у нещодавньому інтерв'ю цьому Guardians, на яке я відосик знімав, тут переглянете теж. Він там показав, що вони захопили всі регіони, де є корисні копалини, і які там потенційно приносять бабло, і через Житомирську область вони йшли, бо там титан, запаси титану, і воно їм якраз було потрібне. І цим титаном Вова Зеленський збирається розплачуватись з Трампом за його допомогу Україні. Йому там цей міністр фінансів Сполучених Штатів привіз договір, Вова його не підписав, він там дав своїм, там, не знаю, може Коломойському в тюрму занесе, щоб він там дав кому треба почитати, чи для нього то окей. Або щоб переписати його якось інакше. Він, звичайно, розказує, що ті всі надра належать не йому, а українському народу, і у нього там будуть якісь там послідовники, чи він, бо він там тільки менеджер, і там прийде інший менеджер і скаже, що ти тут наменеджив, на що ти роздав те, що не належить тобі, і на як мені тепер це все виправляти, треба назад повертати. Ну, такого, такого він багато наговорив, тобто мотивація е, якась зрозуміла, тобто є пояснення, як, яке е, можна там озвучувати вголос. Те, що треба там то все переглянути і нормально щось там скласти, підписати, якісь там інвестиції. І е, це виглядає вже як якийсь крок, тому що Україна принаймні починає платити, чи показала, що в неї є намір заплатити за ту західну зброю, яка постачалася, бо зараз вона постачалася просто у вигляді допомоги, її просто так віддавали. А тепер для Трампа, для прагматика Трампа треба продемонструвати, що Україна буде платити за це все, і це буде якийсь там бізнес. Ну, типу, нормально виглядає. Але ж треба ж також продемонструвати, що ці платежі будуть не одноразові, а що вони будуть постійні. Тобто, що Україна відстоїть, принаймні цю частину, де вони збираються ті рідкоземельні метали добувати. Бо я так розумію, що там не налаг... не, нема налагодженого добування, що треба якихось інвесторів, які побудують ту всю інфраструктуру. Хоча я можу як помилятися, то виправте мене, напишіть там в коментарях. Може, хто знає про те, що там в Житомирській області робиться, і чи добувається там вже титан там якимись масштабними е, кількостями. І якщо, е, якщо є така впевненість, що вдасться ці території відстояти е, цими Збройними силами України, Зеленського, то, то вона має бути якась ем, обґрунтована, чимось пояснена ця впевненість. І, очевидно, в нього, мабуть, є Вови Зеленського. Можливо, він збирається дати тому Путіну якусь передишку, справді, в п'ять років, хоча зараз не вбачається, що вона йому взагалі потрібна. Вони все це кіно їхнє, яке вони тут показують по тому телемарафону, трендякали про те, що ось-ось в Путіна закінчаться всі там та вся зброя, там танки і все, все, все. Вони там... У нас навіть в офісі колеги, двоє колег на одному із якихось днів народження вони уклали це парі про те, що ось один із них казав, що, що там в червні місяці буде мир. В червні місяці двадцять третього року буде там перемога, Путіна там все закінчиться, він там здасться, помре і щось таке з ним. А інший казав, що ні, такого не буде. Ну і вони там уклали парі. І, і далі, е, е, коли настав той час, е, і знову ці двоє з'явилися в офісі, бо люди в офіс не, не всі ходили і, і, і не постійно. Я кажу, о, червень місяць, добре, що ти прийшов, ви тут обоє є, я пам'ятаю, я, бо я вам розбивав ту ваші руки. І кажу, цьому, що казав, що Україна переможе в червні місяці, кажу, дивись, все, давай вимагай з цього іншого твого опонента те, що він там обіцяв, тому що фактично глянь на, на цей, на екран. А в нас там в офісі повішали на стіну просто цей великий телевізор, і на ньому хтось виводив все, що хотів. І один колега вивів туди оцю статистику по знищеній живій силі, там якійсь авіації, кораблях і, і всього іншого. Там на сайті Української правди, я от тут втулю, не знаю, чи воно тут ще є, може я десь знайду. На сайті Української правди, там в банері воно публікувалося. І, і там було, на початок війни було стільки тут там всього. І стільки то вже знищено. І от в червні місяці вже те, що було на початок війни, воно вже було знищено і знищено поверх. Я кажу, о, дивіться, перемога, перемогли, кажу, Путіна, все, в нього вже нічого нема. Все знищили, навіть знищили того, чого в нього ще не було. Це, звичайно, такий, може, не знаю, не смішний жарт, але вони реально вважали, що Путін не зможе там виготовляти ті якісь ракети, танки. І зараз вони продовжують оцю трендю далі трендіти, що там в нього якісь танки закінчуються, люди закінчуються, йому там треба якась передишка, там зняти якісь з нього санкції і, і ще там, ще там, ще там. По факту, щось я не бачу, щоб Путін там виснажувався. За цей час війни вони наростили виробництво якоїсь абсолютно нової зброї, зробили ті керовані авіабомби, які там долітають дідько зна куди вглиб України і е, наносять не знати які там збитки і руйнування. Е, тобто, е, що там далі? Ті ракети, ті шахеди, вони постійно літають і постійно там е, щось, щось збивають, щось нищать, і нищать якусь там інфраструктуру і кошмарять там всі ці навчальні центри, е, що е, там та якась сто п'ятдесят п'ята бригада, вона вчиться суто у Франції, і інші бригади теж десь там по закордонах вчаться, бо в Україні на полігоні ну, не можна тримати людей, бо там вони ті більші люди розбігаються десь по якихось тих викопаних своїх бліндажах через ті атаки шахедів, дронів і всього іншого, ніж там реально займаються якимось навчанням. Тобто, що ж виходить, що досі не оголосили, чого хоче Путін.
А, а Путін, очевидно, хоче чогось конкретного, не якогось там абстрактного всім показати кузькіну мать, чи щоб всі його боялися. А він прийшов в Україну за чимось, за чимось таким, про що Вові Зеленському не хочеться розказувати. Вони вперто цього не озвучують. І, а так само і всі решта, там європейські країни, ті, які приймають участь, постачають зброю. І ем, європейські країни чомусь в мир не вірять. От скільки це все... І, і Байден не вірив в те, що можна з Путіном почати якісь переговори і до чогось домовитися. Тобто виходить, або ціна занадто висока того, що хоче Путін отримати в результ... ну, в результаті цієї війни. Тому що, ну, що такого Україна представляє цінного? Вона навіть вибори не може провести. От до Зеленського вибори були. А зараз, от бачиш, Зеленському закон забороняє проводити президентські вибори. Там якусь той резерв хрест вони зробили для того, щоб е, реєструвати ваші голови. А зробити, додати в той резерв хрест, щоб ви там проголосували за когось, оновили, так би мовити, дані теперішнього президента, ну, це якось зробити неможливо. Треба буде всіх солдатів забрати з війни, відправити додому по своїх селах, щоб вони там вкинули бюлетені. От таке от у нього пояснення. І ця ситуація, вона, ну, позбавлена сенсу. Слухати те, що вони розповідають, це взагалі безглуздо. Бо вони просто говорять якісь слова, які не несуть ніякого, ніякого сенсу, ніяк, нічого такого, з чого можна було би робити якісь там висновки. А при таких обставинах зрозуміло лише одне, що і доки позиція того, що хоче Путін, не озвучується, доки не почалося в суспільстві якесь обговорення, прийнятні ці умови для нас чи неприйнятні, то, то будуть постачати Сполучені Штати зброю в Україну, чи не будуть, все одно війна буде продовжуватися. Тому що ті, котрі посадили Вову Зеленського на президентство, щоб оця голова його їздила з бородою і щось розповідала, you know what I mean, то це вони робили за то бабло, яке вони підняли на тих територіях, які зараз зайняв Путін. Та Запорізька АЕС, кому вона належала? Хто там? Ахметов? Чи Енергоатом, то державна компанія. І Ахметов всі обленерго прибрав, чи може не всі, але більшу частину, більшу частину генерації вона належала Ахметову і продовжує належати Ахметову в Україні. І ніякої там націоналізації не відбувається зворотньої, хоча воно то все регулярно бомбиться і там ремонтується, не знаю, яким воно коштом ремонтується, хто то все фінансує, чи то Ахметов сам фінансує, чи воно з бюджету фінансується. Ну, одним словом, ситуація така, що є оті території на лівому березі Дніпра, які багаті на корисні копалини, то були розвинені ті індустріальні регіони, і е, з них е, вони всі харчувалися, ці всі олігархи, вони звідти, ці всі олігархи вийшли. І зараз е, ці всі території, вони вперто не, е, не будуть віддаватися, вони будуть утримуватися будь за будь-яку ціну, скільки би там людських жертв не треба було на те, е, стільки на них і піде тих людських жертв. Вони за ціною, за людською ціною, вони не будуть там торгуватися, для них це не є питання якоїсь неприйнятності. І якщо віддати ті всі території, на які претендує Путін, то тоді ці всі олігархи, вони як, як, як що там, як карета Попелюшки і її там вбрання перетвориться на пшик після тої опівночі, як той годинник проб'є і Путін то все забере, то ті всі Ахметови, Коломойські, Пінчуки, хто там ще Фірташі, і, і дідько знає, хто там іще там є, там якісь бойки там були, там, там добрячий зоопарк. Вони перестануть впливати на подальшу долю України, бо не буде за що платити зарплату тим вовеним депутатам, які сидять в парламенті. Бо вони кнопку, кнопки давлять за конкретне бабло там в шестизначних сумах. І якщо їм це бабло не платити, то, відповідно, вони будуть чудити щось своє там. Вони там відіб'ються від рук, не будуть слухатися, вони там не почнуть шукати інші шляхи, як налагодити потік грошей в їхній кишені самостійно, без їхніх тих господарів. І це вже буде зовсім інша Україна, з, з іншими, з іншими правилами гри.
Тому що не слухайте ви цю всю дурню, не слухайте все, що вони тут вам намагаються розповідати. Ніякого миру не буде для України, тому що е, ніхто е, із тих, кому належить е, та частина України, яка, яка, яка фінансує оцю голову, яку ми регулярно бачимо, і все, що весь той ланцюжок, який за цією головою стоїть, вона, вона, чи вони, ці люди, вони не, не дадуть а, змінити теперішнє розташування сил і теперішній стан речей. Тому без розуміння, реального розуміння там, структури української влади, тих голів, які десь залишаються за кадром і смикають за ниточки і заставляють губи Вови Зеленського ворушитися, без, без цього розуміння не буде ніяких шансів зрозуміти, куди ситуація буде розвиватися. І, і Трамп цього не змінить. Тому нам своє робити. Нам треба шук... самостійно робити щось зі своїм життям. Чого вам і бажаю. І що ж, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, дотримуйте доступ до маршрутів, підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту, обговорюйте там свої подальші плани і втілюйте їх разом. Таке от. На все добре.